Здрастуйте, друзі! Сьогодні я розповім вам про таке сучасне рішення для дому та офісу, як автоматичні жалюзі та ролети. Напевно, ви не раз бачили звичні нам усім віконні жалюзі або ролетні системи, які захищають від сонця, вітру, шуму і навіть від небажаних поглядів. Але чи знаєте ви, що зараз не обов'язково витрачати час, щоб вручну опускати або піднімати їх? Адже на ринку вже давно існують зручні та надійні автоматичні системи, які піклуються про ваш комфорт в один дотик. Самі знайомі конструкції, але укомплектовані електродвигуном і елементами управління. Замість традиційного шнура, ланцюжка або ручного руків'я тут встановлено мотор, що працює від електрики. Ви натискаєте на кнопку пульта, перемикач на стіні або керуєте через смартфон, і система плавно відкриває або закриває жалюзі, фіксуючи їх у потрібному положенні. Абсолютна зручність та економія часу. Вам може здатися, що встановлення такої системи – це складно. Насправді, досвідчені фахівці легко інтегрують автоматичні приводи в будь-які види жалюзі та ролет, чи то класичні горизонтальні, вертикальні, рулонні, а також вуличні, рольставні. Монтаж здійснюється з урахуванням особливостей вікна і загальних умов експлуатації. Не потрібно турбувати додатковий шум. Сучасні мотори компактні і працюють практично безшумно. Крім очевидної зручності, є й маса інших плюсів. По-перше, автоматичні жалюзі серйозно економлять ваш час і зусилля. Якщо у вас в будинку багато вікон, вам більше не доведеться вручну регулювати кожне з них. Достатньо однієї команди, і всі вікна відреагують одразу. Ви зможете одночасно починити жалюзі у прочинити жалюзі у вітальні, закрити їх у спальні та залишити наполовину відкритими на кухні. Така централізована система управління особливо сподобається тим, хто цінує комфорт і сучасний стиль життя. По-друге, автоматичні жалюзі допомагають оптимізувати рівень освітлення і температуру в приміщенні. Уявіть спекотний літній день, коли сонце палить у вікна. Достатньо одного натискання, щоб опустити рулонні штори або вуличні ролети і тим самим зберегти прохолоду. Взимку ж можна запрограмувати систему на автопідняття вдень, щоб впустити більше сонячного тепла, і опускати їх увечері, утримуючи тепло всередині.
Але на цьому переваги не закінчуються. Для людей, які цінують естетичну сторону питання, автоматичні жалюзі дають величезний вибір у дизайні. Ринок пропонує безліч відтінків, текстур і матеріалів – від класичного текстилю для рулонних штор до алюмінієвих ламелей різних кольорів. Можна підібрати те, що ідеально впишеться в інтер'єр вашої квартири або офісу, створюючи затишну атмосферу і підкреслюючи ваш стиль. Особливо варто відзначати технологічні можливості. Деякі моторизовані системи жалюзі оснащуються датчиками світла, вітру і температури. Це означає, що жалюзі можуть автоматично реагувати на зміну погодних умов або освітлості. Сонце занадто яскраве – вони самі прикриють кімнату. Почав дути сильний вітер – ролети на вулиці сховаються, щоб не пошкодитись. Усе це дає вам змогу взагалі не відволікатись на керування вікнами, а насолоджуватися затишком удома. Отже, якщо ви хочете спростити своє життя, заощадити час і енергоресурси, а також підвищити безпеку і стиль вашої квартири, будинку або офісу, автоматичні жалюзі та ролети стануть відмінним вибором. Вони приносять комфорт, відчуття сучасних технологій і роблять повсякденну рутину приємнішою і легшою.